Вітаю вас, малята! Розпочинаємо наше заняття з веселої руханки. Раз, два, три. Піднімаємось, приготувались і розпочинаємо.
Руки прямо і раз, два, три. Руки вгору і раз, два, три. Руки в сторони. Раз, два, три. І на талію раз, два, три. Нашу руханку раз, два, три. Разом робимо раз, два, три. Починаємо раз, два, три. І продовжуємо раз, два, три. Вгору тягнемось раз, два, три. І розслабимось раз, два, три. Разом крутимось раз, два, три. Разом скачемо раз, два, три. Разом плескаєм раз, два, три. Разом тупаєм раз, два, три. Колом крутимось раз, два, три. І підстрибуєм раз, два, три. Разом плескаєм раз, два, три. Разом тупаєм раз, два, три. Вправо крутимось, вліво крутимось, разом тупаєм раз, два, три. Крок направо і раз, два, три. Крок наліво і раз, два, три. Крок вперед і раз, два, три. Крок назад і раз, два, три. Руки прямо і раз, два, три. Руки в сторони, раз, два, три. Хвильку робимо, раз, два, три. Опускаємо, раз, два, три. Разом плескаєм, раз, два, три. Разом тупаєм, раз, два, три. Вправо крутимось, вліво крутимось, разом тупаєм, раз, два, три. Разом плескаєм, раз, два, три. Разом тупаєм, раз, два, три. Колом крутимось, раз, два, три. І підстрибуєм, раз, два, три. Нашу руханку, раз, два, три. Разом робимо, раз, два, три. Починаємо, раз, два, три. І закінчуємо, раз, два, три.
Молодці, малята! Сьогодні, малята, ми з вами повторимо вміння лазити по гімнастичній стінці приставним кроком. Що ж, стаємо на перший щабель, тримаємося міцно ручками і переставляємо ніжку, до неї іншу ніжку, переставляємо наші ручки. Так. І таким чином піднімаємося. Я роблю це вище, вам достатньо 1 метр. Так само спускаємось, приставляючи ніжку до ніжки. Так.
Обережно, не зістрибуючи з гімнастичної стінки. Вам потрібно виконати до 10 разів. Ну що ж, продовжуємо наше заняття. І зараз будемо вчити перекидувати м'ячик через мотузку. У мене вона натягнута дуже високо, але ж для ваших малят вона повинна бути десь на висоті до 1 метра, щоб дитині було зручно перекинути через неї. Підходимо десь метр до нашої мотузочки, м'ячик за головою і із-за голови кидаємо його через мотузок. Ось таким чином. Близько ось так підходити не можна, бо буде незручно виконувати вправу. Так, намагаємося кидати його гарненько, а коли м'ячика вам повертають, не притискати до грудей. І із-за голови двома ручками кидаємо. Якщо вашій дитині важко, будь ласка, допоможіть, підтримайте її. І тоді все дуже гарно вийде. Пробуйте! Ну що ж, і наостанок у нас сьогодні з вами гра «Ми йдемо». Слухайте уважно, які слова будуть звучати у пісні, і виконуйте дії.
Ми йдемо, ми йдемо, ми шляхи долаємо, перешкоди ні на мить нас не можуть зупинить. Обережно, яма. Ми йдемо, ми йдемо, ми шляхи долаємо, перешкоди ні на мить нас не можуть зупинить. Річка. Ми йдемо, ми йдемо, ми шляхи долаємо, перешкоди ні на мить нас не можуть зупинить. Дощик. Ми йдемо, ми йдемо, ми шляхи долаємо, перешкоди ні на мить нас не можуть зупинить. Вітер. Ми йдемо, ми Ми шляхи долаємо, перешкоди ні на мить нас не можуть зупинить. Сонечка.
Дякую, малята, вам за увагу. На все добре, до нових зустрічей. Пока-пока!